Семен, розкажи всім, як ми переживаємо відсутність світла. Це ж відсутність світла зараз. Нема світла в квартирі. Да, Сьома? Ось так. Він спокійно сидить у полі на руках і мотає хвостом. Ось так.
Тому що тепло, він тепло шукає. Бачиш, на руках тепло йому.
Да. Да, да, да.
І хвостиком мотиля.
І він та, так може годину сидіти, хвостиком віляє і все. Так що так. О, красунчик ти наш, Семен. Друзі, я в квадраті. Відділ Тефаль я вам показувала. Тут чого тільки нема, друзі. Аерогрилі он. Фу, які тільки хочете. Все отаке тефалівське. Є дорогі речі, є недорогі. Це так показую вам вітрину, туди поки що заходити не буду. Якщо кому треба огляд Тефаль, напишіть в коментарях, я прийду, зроблю огляд. Так, а ми в JYSK. Ми в JYSK. Так, Інтертоп, Анді. І далі Сільпо, в якому я вам сто разів знімала. Їдемо наверх, друзі. Пузата хата у нас в квадраті. Будь ласка. Тут був кінотеатр, не знаю, зараз він тут є чи ні, я за цим не слідкую. Е, так, і масаж, ну ясно, сімсот гривень, оздоровчий, спортивний, який хочете. Тут дитяча зона. Неостар, да, кінотеатр Неостар. Я тут давно не була в кінотеатрі, тому нічого не можу сказати. Так, місто Грай у нас тут. І далі, далі підемо і до Юску дійдемо. А тут афіша відразу, друзі. Так, шістнадцятого жовтня, ну це вже в минулому, тринадцятого листопада у кіно Вартові Різдва. О, так, двадцять третього жовтня це вже було. Так, тут починається різдвяна подорож. Так, двадцять сьомого листопада у кіно Зоотрополіс.
Так, давайте ж підійдемо до цієї цікавинки. Ось так це все виглядає. Місто Грай. Там, друзі, чого тільки нема. Дитячий світ у нас тут. І ось підходимо уже до Юску. Гарно, що музика не валає. Це сьогодні мені прямо якесь щастя посміхнулося. Отже, входимо, друзі, в JYSK. Ну, тут уже дивлюся, до Різдва повна готовність. триста п'ятдесят гривень. Сніговичок ось такий симпатичний. Ялинки дерев'яні, ось такі стилізовані, триста гривень коштують. Так, і дивимося. JYSK, знижка п'ятдесят, а на них завжди знижки, подивіться, на оцих гномів. Бачите, скільки їх? Ціла тележка і вагон. Ну, а тут дуже багато всього. Дивіться, який Санта великий. Він дуже великий, друзі. А, штучне дерево тисяча сто п'ятдесят, а Санта скільки коштує? Бачите, який цікавий. Я не бачу тут ціну. Так, сніговички, олені ось такі. Теж ціну не бачу, вона захована. А це такі от. У мене, до речі, такий лускунчик є біленький. А це такі гноми. А, акція шістсот гривень, я зрозуміла. Сірий гном. Стилізовані ось такі прикраси. А це що? Свічка. Свічка двісті двадцять п'ять гривень. Тисяча гривень ось такі дідушки, вони дуже маленькі. Ліхтар. Тисячу гривень, дивіться, який великий. Якщо б був білий, я б його забрала. Хочу ще один білий ліхтар. Так, дивимось, і сніжиночки є, і деревця отакі світлові, дуже гарні. Скільки таке деревце? Зараз подивимось, три шістсот дев'яносто дев'ять. А це меншеньке три двісті дев'яносто дев'ять. От таке віночок, який сяє.
Дивіться, три чотириста дев'яносто дев'ять таке. Тобто вони від розміру залежать і від того, скільки на них вогників, така і буде ціна. Тому що це величеньке, а там маленькі деревця. Он ото, що в кутку стоїть, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять коштує. Так, дідушки маленькі по тисячу гривень. Далі дивимося. Ці великі, я вам уже показувала, он вони на останній полиці стоять. Так, що тут ще цікавого? Оці гноми по шістсот гривень, все бачу. Так вони такі величенькі, друзі, ці гноми. шістсот гривень коштують. А ці, дивіться, ці ось такі. А тут лускунчики по вісімсот п'ятдесят гривень, ось такі лускунчики. Так, бачите, тарілочки в формі такого жезлику Санти, да? чотириста. Свічка. Свічка двісті сімдесят п'ять. До речі, така стильненька свічечка. Зараз візьму, понюхаю. Нічим не пахне. Нейтральний запах. У кого алергія на запах, якраз нормальна свічка. Ось така чашечка. сто шістдесят п'ять гривень. Угу. Це маленькі свічечки отакі, сто вісімдесят п'ять. Так, далі, що ми хочемо ще подивитися? Деревця вісімсот дев'яносто дев'ять. Ну, воно зовсім маленьке. Зовсім маленьке. А, ще є такі лоскунчики, до речі, симпатичні. п'ятсот п'ятдесят. Бачите? Стилізовані ялиночки керамічні, двісті двадцять п'ять. Шишки триста. І далі підемо, подивимось ще що. Ось такі пледи чотириста двадцять п'ять гривень. І в кольорах, я так розумію, бордо і беж. А я, знаєте, що, друзі, хочу? Я хочу на стільці собі подушки купити, на кухонні стільці. Підкладочки хочу купити. Зараз подивлюсь, є вони зараз. Дивіться, штучний барбарис. Щойно показувала вам справжній, а тут штучний. Маленькі іграшки і електросвічка. Бачите, електросвічка. Ось так виглядає. Штучні кактуси сімсот гривень. Вазочки усілякі. Дивимось, що тут. Тут подушки диванні. Ось така триста гривень коштує. Ось така триста гривень, бордо, да? Ялинка двісті шістдесят п'ять, подушка ялинка. Бачите, яка цікава.
Да, крендельки оці сан, Санти Клауса. З оленем коштує чотириста, а з таким оленем триста сімдесят п'ять. Ось, ось він цей. Хо-хо-хо. Пам'ятаєте, я вам в новорічному відео колись показувала, як ми з Маріаною закликаємо Діда Мороза до себе за стіл новорічний. Ми кричали хо-хо-хо. Дивіться, які гноми. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто фанат гномів. Їх тут дуже-дуже багато. Вони в різну ціну. Ось знайшла ціну тисяча сто дев'яносто дев'ять, тисяча двісті. Ось ці червоненькі. А ті сімсот сорок дев'ять, оці, які я зараз показую. Дуже багато гномів, дуже, друзі. Кошики мої улюблені, дуже люблю ці кошики. Тут так пахне смачно цими кошиками. Ціни сімсот, тисяча чотириста, тисяча шістсот п'ятдесят, отакі для зберігання величенькі. Ну, я люблю з кришками. чотириста двадцять п'ять, ось ці чотириста двадцять п'ять, ці тисяча сто величенькі, корзини такі. Ці по триста двадцять п'ять і тисяча. Ось такі оці кошики. Далі продовжуються кошики для зберігання. Тут і дерев'яні, і різні. Ось закриті кришками по тисячі гривень. Так, по тисячі гривень. Ось такі вони різні. Ці сімсот сорок дев'ять. Подорожчали корзинки. Все здорожчало, друзі. Так, хочу подивитися. Ну, пледів дуже багато. По шістсот, по вісімсот гривень всі пледи. Подушки і такі, і сякі. Ну, мені треба під попу на стільці подушки, щось я їх не бачу. Подушки, ой, які подушки різні. триста п'ятдесят, будь ласка. У кого почуття гумору, да? Є. Да, подушка така, ось вони, з зав'язочками, триста гривень. Такий нейтральний колір, бачите? Цікаво. Ну, я бачила дуже гарні розцвітки. Ось вони всі ці подушки по триста двадцять п'ять. В основному є двісті п'ятдесят, є сто шістдесят п'ять навіть оці темні. За двісті є. Я бачила колись дуже гарні розцвітки, ну і жалію, що я тоді не купила.
От. Хоча серед цих теж можна обрати. Ну, подивимось. Друзі, виходить, що зробила вам огляд невеличкий. Тут е, такий величенький магазин, і можна, в принципі, ходити дуже довго, вам це все знімати. Але я ж кажу, що е, було питання у моїх глядачів: покажіть, Аріна, щось новорічне, щось різдвяне. Ну, ось з JYSK я і почала, мабуть, показувати вам. Матраси, ну це все зрозуміло. Але я дуже люблю ще дивитися, знаєте що? Ой, скільки тут, бачите, вішалки, он скільки їх, і білі, і чорні, і які хочете, дерев'яні, пластмасові. Так, а я люблю ще й меблі дивитися, але я люблю подивитися на це все, друзі. Раз, два, три, чотири, п'ять. І дуже глибокі. Шафа Марксель. Класна шафа, до речі. Угу. Ну, а це біла ось така. Ось така біла. І ось її ціна. Ось їхні ціни. Кому цікаво, дивіться. І начиння ось так. Ну, тут зразу буде хана в цій шафі. Ну і що, що вона дешева? Дивіться.
Так. Вона вже замацана пальцями. І ось тут так відкривається вона. Ось так от. Дивіться, як вона замацана вже. Ну і що, що дешево? Отак краще. Отак краще шафа. Багато місця в цій шафі. Класна шафа така. Дуже містка. І вона практична. І коштує ось скільки.
Друзі, познімала вам і серванти, може комусь цікаво. До речі, цікава тема ці серванти. Хто любить JYSK, як то кажуть, ласкаво просимо. І на цьому, друзі, буду завершувати своє відео, тому що тут скрізь музика. Отак з вами прогулялися, подивилися ціни і кожен візьме собі цікаву, корисну інформацію. Друзі, тринадцять нуль нуль, як я вам і казала, вимкнули світло у Юску. Бачите? Значить, наш район о тринадцятій вимкнено. Тут ще горить, я дивлюсь. Тут горить. А в Юску вже вимкнули світло. Так, і тут теж дитячий світ на моїх очах теж вимкнув світло. Зараз буде темрява. Я ж кажу, нагадую, двадцять другий рік. Зверніть увагу, все, вимикається світло, пора додому. А як я зійду? А я зійду просто. Ескалатор-то не працює. Буду йти зараз пішки. Нічого собі. Я вам показувала, як тут все переливалося, все освічувалося, все темрява. Дивіться. Все, Боже, щоб тільки не впасти тут. Зараз буду пішки йти, фонарик вмикну і буду йти. Щойно зійшла по цих сходах, а тут, виявляється, в Інтертопі. Подивіться, Анді не, не горить, тут не горить, а в Інтертопі горить. І Сільпо горить, а там далі не горить. От тепер, друзі, вже буду говорити вам па-па. Пройду зараз цю темряву і Іду додому. Там горить, там не горить. Тут взагалі темрява. Да. Тут темно, там темно. Хто як придумав. Тут темно. Тут скрізь темрява. Ось так. Фух, ось часи настали. Пума. До речі, у нас тут з'явилася пума. Давно я не була в квадраті. Треба буде потім зайти вам познімати в пумі що. Так. Сінсей горить. Сінсей горить. Дивіться. Все, друзі. Тепер вже папа.